Вітаю глядачів каналу РАІ, в ефірі новини Прикарпаття, в студії Інна Федунків. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Смертельна гроза. На Говерлі від влучання блискавки загинули двоє туристів. Це чоловік та дитина. Ще одну жінку в стані шоку доправили до медиків. Трагічний випадок трапився по обіді 6 липня на синьому маршруті. Решта членів туристичної групи не постраждали. Подробиці трагедії розкаже Юлія Турконяк.
Влучила блискавка. 6 липня у Карпатах під час сходження на Говерлу загинуло двоє туристів. Це 37-річний чоловік та 9-річна дівчинка з Харківської області. Ще одна жінка постраждала.
Прибувши до місця події, рятувальники виявили дівчинку та чоловіка вже без ознак життя. Жінку у шоковому стані було супроводжено до поста Заросляк іншими учасниками групи туристів та передано медикам. О 20:30 гірською пошуково-рятувальною групою тіла двох загиблих, а саме дівчинки 2014 року народження та чоловіка 1986 року народження, обоє жителі Харківської області. Їх було транспортовано до поста Заросляк та передано працівникам поліції.
Речниця головного управління ДСНС на Прикарпатті Христина Перцович розповідає. Загиблі піднімались на Говерлу у супроводі гіда у складі туристичної групи з 26 людей. Утім, на вершині сім'я відлучилась від них та спускалась з гори самостійно.
У той час почалася гроза і, ймовірно, удар блискавки спричинив загибель чоловіка та 9-річної дівчинки. Жінку, маму дівчинки, було госпіталізовано до Яремчанської лікарні в шоковому стані, адже все відбувалося на її очах. Пізніше саму жінку з лікарні відпустили, надали їй всю необхідну допомогу, її забрали родичі.
Рятувальники вкотре наголошують, у разі грози не вирушати у гори.
Якщо все ж таки гроза застала вас у горах, не ховайтеся серед дерев, краще сховатися в якомусь заглибленні. Якщо вас двоє чи більше, не скупчуйтесь разом, а ховайтесь поодинці. Бігти до сховища слід повільно, злегка схилившись, а не увесь зріст. Розряди контактують з вищими точками, якою може бути ваша голова. Негайно треба позбутися речей, які є при вас, це ножі, браслети, навіть годинники. Покладіть все в захищене місце подалі від себе, не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження розрядом. Сядьте, нахиливши голову, щоб вона не була вище предметів довкола вас.
Під час грози в жодному разі не торкайтесь металевих споруд, залізних електроопор, дротяних огорож та інших об'єктів з металу. Ховайтесь лише під низькорослими кущами і не користуйтесь гаджетами. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Вшанували пам'ять героя, який віддав своє життя за незалежність України. На фасаді Вовчинецької гімназії відкрили анотаційну дошку полеглому захиснику Ігорю Мазуркевичу. Військовий з початком повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України та став на захист держави.
Він гордо стояв на обороні України з початку повномасштабного вторгнення. На фасаді Вовчинецької гімназії встановили пам'ятну дошку захиснику Ігорю Мазуркевичу. Вона нагадуватиме учням та мешканцям села про героя, який поліг за наш спокій.
Він пішов на війну за покликом серця. Йому не давали повістки, його не викликали, його не ловили. Він просто сам пішов в воєнкомат. І хоча була відмова спершу, він наполіг і став в ряди захисників. Без сумніву, ця анотаційна дошка, яка тут зараз на стінах нашої школи, і буде висіти довго, буде нагадувати нашим учням, які будуть заходити, виходити з школи, хто зберіг нам мирне небо, хто зберіг нам сонце, спокій і мир на землі.
Військовий з перших днів війни добровільно пішов до військкомату. Спершу потрапив у роту охорони, а згодом вже у омріяну Коломийську десятку.
І в один прекрасний момент він каже, ну, напевно, я не зможу більше. Похорона, туди-сюди, каже, я не витримую. Тут набирають знов добровольців, я записався. На другий день от з Русланою провели його в ту ж 13-ту школу, на те саме місце, де він тоді з Литвинчуком стояв. І все, більше я його не бачив.
На жаль, на фронті постійно є втрати, тому необхідно встановлювати анотаційні дошки та пам'ятати, якою ціною досягається перемога.
Майже щодня громада втрачає найкращих, тих, які пішли на захист нашої держави. Знаєте, я в середу разом з своїми друзями, з волонтерами нашими був на Донеччині. Константинівка, Дружківка, напрямок дав в сторону Бахмута. І спілкувався з нашими хлопцями-штурмовиками. Знаєте, ще напишуть не на одну книгу про те, як в меншій чисельності, при меншому озброєнні, без авіації не тільки обороняються, а йдуть в контрнаступ і наступають і вибивають ворога.
Анотаційну дошку встановили в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».
В Коломийському центрі підтримки захисників України міської ради відбулася зустріч з родинами військовослужбовців, зниклих безвісти та загиблих захисників. Говорили про механізми надання безоплатної правової допомоги. Окрім того, Коломийський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги та Центр підтримки захисників України підписали меморандум про співпрацю. Що він передбачає, розкаже Богдан Малецький.
Коломийський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги та Центр підтримки захисників України Коломийської міської ради підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає проведення спільних заходів, під час яких розглядатимуть питання, що стосуються учасників бойових дій, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих, безвісти зниклих захисників України.
Найчастіше, з якими проблемами стикаються, це оформлення документів, статусів, можливо, є якісь підтвердження, десь, можливо, в довідці немає обставин, для того, щоб ми могли роз'яснити, скерувати, допомогти скласти заяву. Також часто до нас звертаються про те, які пільги, права вони можуть отримати і даним статусом, що можуть надавати, це які, наприклад, чи на оплату комунальних послуг є знижки, чи, можливо, є на якесь лікування, чи протезування, чи також на видачу медичних якихось ліків.
У рамках підписання організували зустрічі з родинами наших героїв. Матері одного із загиблих коломиянина Владислава Угільчина каже, що наразі часто зіштовхується із багатьма буденними питаннями, багато із них юридичного напрямку.
З таким зовсім зустрілися перший раз і не знаєш, що треба, що не треба. Дуже подобається. З якими питаннями не звернувся, завжди допоможуть. Дуже і Олександр Іванович, і Сніжана.
Такі зустрічі Центр підтримки захисників проводить щомісяця. Тут бувають різноманітні фахівці.
Ми вже в черговий раз організовуємо зустріч з членами сімей загиблих військовослужбовців, так як це в нас на даний момент на першому місці турбота про таких сімей. Різні питання виникають, як оформити документи, куди звернутися, якщо є якісь порушення, чи в медичному забезпеченні якісь виникають запитання. Тому ці питання постійно у них постають перед ними, і ми вирішили сьогодні зробити зустріч з юристом. І Центр підтримки захисників України надалі теж планує організовувати такі зустрічі.
Найближчим часом у центрі планують зустрічі із медиками, працівниками соціальних служб та військового комісаріату. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Для обміну досвідом та заради співпраці в Бурштині за круглим столом зібралися засновники мережі молодіжних просторів «Твори» та ініціативної групи «Молодвіж Львів», представники міської ради та молодої просвіти. Обговорювали актуальні питання та напрацювання у питаннях розвитку молодіжного сектору.
Обмінятися ідеями та напрацюваннями у питаннях створення комфортних умов для молоді. У Центрі громадської активності засновники «Твори» та «Молодвіж Львів» поділилися досвідом розвитку молодіжних просторів та презентували свої проєкти та напрацювання.
Нам цікаво дізнатися про те, як розвивається тут молодь, ну і загалом, яка стан з громадською активністю, і теж раді поділитися своїм досвідом і, можливо, теж збудувати якісь плани, знайомства на те, щоб далі спільно щось реалізовувати. От, теж запрошуємо колег до нас, до Львова, щоб це був така взаємний обмін, і ну, надіємося насправді на співпрацю, тому що це дуже круто, що, ну, там маленькі міста, не лише обласні центри там запрошують, але що й менші міста, районні містечка теж запрошують нас і хочуть щось робити.
Побачений досвід керівниця відділу у справах молоді і спорту розцінює як цікавий, проте каже, наразі працюють над залученням нових членів до молодіжної ради міста.
Дуже приємно, що сьогодні молодь така креативна і приїхали у нас у Бурштин, тому що вони привезли дуже багато ідей. У нас у Бурштині є створена молодіжна рада Бурштина. Вона є створена, але зараз на даний час деякі члени цієї молодіжної ради воюють, захищають Україну. Наприклад, Сергій Редькін, він був головою молодіжної ради, зараз він захищає Україну. Деякі наші молоді люди пішли на навчання в інші міста, і якби вони зараз випали з цього молодіжного простору бурштинського. І ми працюємо над питанням створення, оновлення діючої молодіжної ради.
Залучати молодь до роботи в органах місцевого самоврядування – така мета є у міського відділу у справах молоді і спорту. Проте головний спеціаліст Микола Шкарпович висловлює побоювання у довготривалості роботи молодіжного напрямку. Каже, вже стикалися з негативним досвідом.
Ми хочемо якимось чином залучити молодих людей, хоча б там на якісь там під час літніх канікул на навчання, на проходження якогось стажування в наших органах місцевого самоврядування, для того, щоб ми мали можливість потім з цих активних людей, молодих активних людей, мати люди, які будуть там розвивати нашу державу. Але знову ж таки, бачите, люди виїжджають, діти наші, молодь виїжджає і залишають нам далі сировинний такий проект, який нам треба, над яким нам треба працювати.
Депутатка Бурштинської міської ради Наталія Василищук запевнила, депутатський корпус готовий підтримувати ініціативи молоді та сприяти у реалізації їх проєктів.
Треба ставити питання, чи наша молодь, перш за все, готова до такої самостійної роботи. І якщо вона готова, то я думаю, що депутатський корпус ні в якому випадку не буде проти, тому що ми всі батьки.
У нас всіх є діти, молодь, ми цим живемо, ми цього прагнемо. І чим більше місто буде молоде, тим більше воно буде жити.
Організатори кажуть, такий обмін досвідом та ідеями не лише важливий у співпраці між громадськими організаціями та органами влади, а й приведе до досягнення позитивних змін у молодіжному секторі. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.
Потреба в економії. Далі маємо коментар голови Надвірнянської громади Зіновія Андрійовича про методи оптимізації використання електроенергії.
На превеликий жаль, нас не омине зростання найближчим часом вартості електроенергії. На жаль, органи місцевого самоврядування є заручниками, адже ми всі усвідомлюємо, що є певна інформація, що по завершенню літнього періоду буде перегляд НКРЕ вартості спожитої електроенергії для підприємств та для бюджетних установ. Максимально оптимізовуємо, максимально використовуємо енергоефективні технології, максимально встановлюємо, як в мережах вуличного освітлення, сучасні енергозаощадні світильники, лампи, також в підприємствах комунальної сфери, особливо в водоканалі, максимально працюємо над енергоефективністю для того, щоб зменшити використання електричної енергії для добування та транспортування води для помешкання жителів нашої громади та надвірнянців. Стараємося тримати руку на пульсі, як би не було важко, завжди не вистачає як фінансового, так і людського ресурсу. Дуже багато наших колег з комунальних службах, які сьогодні призвані в лава Збройних сил України. Є великий попит на звичайних простих робочих людей, адже ми зобов'язані виконувати одну з важливих програм соціально-економічного розвитку.
У результаті нинішніх дощових опадів у Калуській громаді виникли підтоплення та частина доріг стала непроїзною. Більше про ситуацію з негодою у прямій мові міського голови Андрія Найди.
Ну, на жаль, негода ще вирує. Маємо підтоплення мікрорайону Підгірки, достатньо значне підтоплення. Ну, наразі виїхали машини ДСНС ближче до району церкви, щоб забезпечити хоч якусь евакуацію людей. Ну, поки що наразі по місту особливо критичної ситуації нема. Є питання більше по Підгірках. Зараз бачимо, питання ще є в Боднарі. Ну, наразі відповідні служби займаються ліквідацією негоди, будуть займатися зараз, невдовзі дощ закінчиться, щодо відкачки води. Якщо будь-якого проблеми є, то, будь ласка, дзвоніть на телефон 101, чергові служби на зв'язку, ну і будемо допомагати ліквідовувати дані проблеми.
Команда благодійного фонду «Чисті серцем» вкотре отримала допомогу від міжнародних партнерів. Черговий гуманітарний вантаж із продуктами харчування та засобами гігієни надійшов від Китайської Народної Республіки. Що саме та в яких кількостях волонтери розповіли Мар'яні Джерч.
Одразу три гуманітарні вантажі надійшли до благодійного фонду «Чисті серцем» від міжнародних партнерів. Цього разу франківські волонтери отримали від Китаю продукти харчування та гігієну вагою у 50 тонн.
Сьогодні до нас надійшов гуманітарний вантаж. Зокрема, це більше 6 тисяч підгузників дитячих, 40 тисяч продуктів харчування, зокрема, це різні консерви, а також більше 26 тисяч засобів особистої жіночої гігієни. Традиційно ми будемо формувати також продуктові набори, куди вже будемо ставити відповідні речі, які сьогодні надійшли. Дуже добре, що прийшли сьогодні дитячі підгузники, тому що на них теж є дуже величезний попит і в певній мірі певний час у нас їх не було. Так, і дуже багато звернень ми отримали, тому що вони досить дорогі по своїй вартості, і сім'ї з маленькими дітками завжди звертаються з проханням про саме підгузки. Так? Ну, і, зокрема, і жіноча гігієна аналогічно.
Всю отриману допомогу благодійники передаватимуть людям, які проживають на прифронтових територіях.
Наш фонд, зокрема, зосереджено працює на схід та південь України, тобто в ті території, де найбільше завдала втрат війна і пошкоджень, а також там, де є величезна кількість внутрішньопереміщених осіб, саме теж, які перебувають там у Дніпропетровщині, Одещині. Так. Тобто ми стараємося ті питання закривати, оскільки тут у нас на Івано-Франківщині легше вирішити ці питання, і є багато інших громадських організацій, фондів, волонтерських об'єднань, які допомагають тут саме на місці. А ми зосереджено працюємо саме на території Сходу та півдня України.
Ця гуманітарна допомога, каже співзасновник благодійного фонду Василь Вишиванюк, отримана за сприяння МЗС України та посольств КНР в Україні й Угорщині.
Кожна допомога є дуже важливою і вона потрібна, всякі допомоги, як починаючи від продуктів харчування, засобів гігієни і закінчуючи озброєнням. Ну, нам вдалося, наприклад, з китайцями домовитись, з Китайським народним республікою домовитись про засоби гігієни, продукти харчування і різну електроніку. Це нам вдалося, і зараз на сьогоднішній день ми це отримуємо і передаємо нашим, в тому числі і генератори, котрі зараз після дуже потрібні і на Херсонську область, і на інші, там, де стріляють, де розривають ці всі різні лінії передач, а електрика завжди потрібна.
Загалом цьогоріч до благодійного фонду «Чисті серцем» від Китаю надійшло 15 гуманітарних вантажів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Місце сили та молитви у Єзупільській громаді з нагоди Різдва Івана Предтечі біля Духової криниці відбулась архієрейська божественна літургія, яку очолив владика Володимир Війтишин, та фестиваль духовної пісні. Більше про те, як проходило свято та про місце, де його проводили, дивіться далі.
Святково та піднесено. На Різдво Івана Предтечі біля Духової криниці у Єзупільській громаді відправили архієрейську літургію. Її очолив архієпископ та митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви владика Володимир Війтишин.
Молилися за Україну, молилися за наше воїнство, щоб вони живими, як скоріше, справжньою справедливою перемогою вернулися живими, здоровими до наших домів. Нехай всемилостивий Господь благословить.
Також владика привітав з Днем Ангела усіх Іванів та Іванок.
Вітаємо з Іваном, вітаємо всіх Іванів, вітаємо з таким великим святом покровителя Івана Предтечі. Нехай всемилостивий Господь направду благословляє.
Молитва у цьому місці має велику силу, переконаний парох села Єзупіль отець Володимир. Каже, духова криниця – це віками намолене урочище з благодатною атмосферою.
З 18 століття постійно сюди люди збиралися для того, щоб прийти, набрати свяченої води і помолитися заступництва покровителя святого Івана Предтечі Господнього Хрестителя, який був пророком Старого Завіту. Просімо заступництва Івана Хрестителя для того, щоб Божа ласка сходила на нас, на нашу державу Україну, і запанував мир, і прийшла перемога на нашу землю.
Голова Єзупільської громади каже, для нього духова криниця – це особливе місце, тож своєю працею підтримує його розвиток.
Це відпустове святе місце і місце любові, місце затишку, місце благословення для душі, для здоров'я, для того цих всіх таких чудових дарів Божих ми тут можемо це отримати.
Кажуть, водою з духової криниці освячували перед походами свої знамена воїни Ярослава Осьмомисла та Данила Галицького. Місцеві мешканці розповідають, чули чимало історій про цілющі властивості цієї води.
Я ще з маленької дитини, коли з бабцею ходила сюди, я пам'ятаю, що і так я собі знаю, і своїм дітям передала, що це є вода дійсно цілюща і допомагає на все. Колись розказували, так я чула ще теж від бабці своєї, що дівчина була сліпа і привезли їй звідси цю воду, і вона помила собі очі і побачила.
Такі місця існують для того, щоб давати людям надію. Нині ж всі молитви за перемогу України.
Ми прийшли помолитися за мир, перш за все, за те, щоб в нашій громаді і в нашій Україні завжди було все якнайкраще.
Вчора я була на хресній дорозі, я несла хрест, а сьогодні я прийшла на духову криницю, щоб мене покропили свяченою водичкою, помолитися за мир в Україні і за те, щоб всі були здорові.
І ось найдовгоочікуваніший момент – водосвяття.
Після водосвяття за участю колективів громади розпочався фестиваль духовної пісні.
Цього року ми фестиваль зробили духовної пісні не такий масштабний, як було попередньо. Ми самі розуміємо, бо зараз ми в стадії війни з тим супостатом, але даний фестиваль, він наоборот, він споріднює, об'єднує і він популяризує нашу українську пісню, а особливо духовну пісню.
Віталіна Запорожець, Олег Бат, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.
Важлива перемога та почесний здобуток для України. Івано-франківські танцівники Дмитро та Юлія Лека перемогли на чемпіонаті Європи з черлідингу. Пара виборола перше місце у категорії «Хіп-хоп дабл сеньор». Поспілкувалася з переможницями наша Юлія Торконяк.
Головний балетмейстер Івано-Франківського драмтеатру Дмитро Лека разом з дружиною Юлією Лекою здобули перше місце у категорії «Хіп-хоп дабл сеньор» на чемпіонаті Європи в Італії. Хореограф розповідає, їх танець про двох стареньких людей, які кохають один одного та люблять танцювати.
Готувались з новим номером, і також складно, ми готувалися 2 місяці. Ну, звісно, що складно. 2,5 години в день ти працюєш сильно, фізично. Ти можеш тільки це зробити зранку, тому що в тебе далі є репетиції в театрі, або в тебе є заняття в школі, або в університеті. Тому це все складно, але дякувати Богу, все відбулося так, як мало статися. Ми хотіли показати, немає різниці, скільки тобі років, ти можеш танцювати, якщо ти в душі танцюєш, якщо ти просто хочеш, радієш життю, то ти танцюєш постійно і по суті. Отак.
Юлія Лека на чемпіонаті Європи вже вдруге. Торік танцівниця теж стала переможницею. Каже, цьогоріч їхали в Італію лише за першим місцем.
Цей настрій теж повпливав на результат, мені здається. Була колосальна підтримка від інших команд, всі тішилися перемозі України, і це не може нас теж не радувати. Найскладніше для мене, напевно, було це побороти страх хвилювання перед номером, тому що, дивлячись на те, які сильні команди виступають, то завжди є цей трепет моменту, що треба бути холоднокровним, що потрібно виконати просто технічну складову добре, потрібно бути в емоції, потрібно бути в образі і потрібно просто зберігати спокій. Попри те, що є хвилювання, потрібно вдих-видих, і ми йдемо впевнено до своєї цілі. Оце було найскладніше.
Того дня на чемпіонаті серед тисячі учасників з усього світу гімн України лунав ще 4 переможні рази.
Дмитро Лека зізнається, це було дуже зворушливо.
Коли ми перемогли, я також дуже сильно розчулився, і коли почув «Душу тіло ми положимо за нашу свободу», я розчулився сильно. І я вдячний Богу за цю можливість представляти Україну. І Україна цього вечора, того вечора, коли ми виступали, український гімн звучав аж 4 рази. Тому що були ще команди, які також дуети, які також виграли золото.
Також збірна України з черлідингу зайняла перше загальнокомандне місце, виборовши 6 золотих медалей. Крім цього, спортсмени Всеукраїнської федерації черлідингу встановили рекорд, виборовши золоті медалі в усіх 4 видах змагальної програми дуетів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Додому із медалями. Четверо прикарпатських спортсменів стали призерами чемпіонату Європи з вільної боротьби до 20 років. Борці привезли в Україну 2 золота та 2 бронзи. Більше про підготовку та про те, як проходили самі змагання, розкажемо далі.
Повернулись переможцями. Прикарпатські спортсмени гідно представили Україну на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Змагання відбувались в Іспанії. Аліна Філіпович у фіналі здобула перемогу над представницею Угорщини та виборола золото у ваговій категорії 57 кілограм. Розповідає, до чемпіонату готувалась дуже інтенсивно і вірила, що повернеться із золотою медаллю.
Емоції переповнювали, гордість, тому що ми можемо представляти нашу країну на міжнародній арені, можемо показувати людям, хто ми є, і розказувати про нашу ситуацію в країні, щоб знали всі. Ця медаль означає для те, що завжди потрібно працювати, і результат завжди буде, просто наполеглива праця.
Ще одне золото привезла в Україну Ірина Заблоцька. Спортсменка у фіналі здобула перемогу над представницею Польщі. Зізнається, сутичка була важка, але вдалося побороти суперницю.
З представницею Польщі я боролась з нею вже третій раз. І цей раз саме був такий найтяжчий. Допрацювала просто до кінця на характері. Емоції зашкалювали, так якби перший раз. Бігти з прапором – це, звісно, показувати, що Україна сильна, щоб всі бачили. Особливо зараз такий нелегкий час.
Ще двоє спортсменів повернулись додому із бронзовими медалями. Іван Чорногуз виборов бронзу у ваговій категорії 86 кілограм. Першу сутичку спортсмен виграв у представника Італії. В 1/4 переміг спортсмена зі Швейцарії. Бронзову нагороду у сутичці з представником Азербайджану.
Великі переживання, які не дають розкрити повний потенціал своїх можливостей і Ну, перші змагання такі такого рівня, і десь я був розгублений. І багато допускав помилок через це.
Бронзу виборола і Юлія Пахнюк. Вона перемогла представницю Угорщини та у 1/4 поступилась представниці Італії. Медаль виборола у спортсменки з Болгарії. Зізнається, досягнути кращого результату не вдалося, бо не допрацювала. Однак це лише мотивує ще більше тренуватись.
Спочатку, коли програла, то я дуже розчарувалася, але це стимул йти вперед, працювати більше і більше і ще. Я думаю, що все вийде.
За підсумками змагань жіноча збірна команда України посіла перше місце у командному заліку на чемпіонаті Європи Ю-20. Дівчата зібрали рекордну кількість медалей – 8 з 10, з них 6 найвищого гатунку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви, тож залишайтеся з РАІ.